Друзі, перші про головне поїхали не тільки вбивство Русінова, яке сколихнуло суспільство. Генерал Омельченко звернувся до рідних ветерана та усіх українців. Це не перший випадок несправедливості. Генерал Григорій Омельченко, колишній генерал С Б У, продовжує розносити зелених мародерів. Понад місяць по тому ряд видань опублікували свою статтю «Якщо мовчить Феміда, починає говорити зброя. Як знищити тотальну корупцію, коли риба гниє з голови». Статтю читайте за посиланням. Рекомендую ознайомитися тим, хто її не читав. Бажано, щоб її прочитали і засвоїли Зеленське його корумповане оточення. Допис викликав суспільний інтерес і активне обговорення в соціальних мережах. Отримав вдячність і пропозиції від читачів, а головне інформацію про беззаконня в правоохоронних органах і корупцію в місцевій владі. Інформація, яка має ознаки кримінальних правопорушень у діях посадових осіб, відправив для оперативної перевірки за приналежністю в районі Покровська з військовими. Подивився чергове відео білої вовчиці під назвою «Як пресують військових Степана Красняника». О Т Г Близнюки, Харківська область. Відео, як завжди, аргументоване, містить фактичні дані, які діють підстави зробити висновки. На її відео студентам юридичних вишів треба вчитися, як робити аналіз і оцінку доказів у кримінальних провадженнях. Потрібно, щоб мільйони українців узнали правду, як влада знущається з фронтовика-інваліда Степана Красняника, який добровольцем пішов на війну захищати Україну, де отримав контузію. Треба було побачити реакцію фронтовиків на це відео. Один із них емоційно вигукнув: «Треба палити не трактор, а автомобілі і будинки корумпованих». Далі було вжити круте нецензурне слово і вішати їх публічно. Інший додав: гранатомет або автомат швидше встановить справедливість. Подібні заяви військових на адресу корупціонерів і свавілля правоохоронців масово ширяться в соціальних мережах. Я неодноразово публічно застерігав керівників правоохоронних органів і простроченого гаранта Конституції України, що ненависть фронтовиків до Зеленського його оточення просто закипає. Корумпована міфіозна кривава влада уже доведе українців до останньої межі. Попереджав, що люди почнуть позасудові розправи, суди будуть здійснювати месники-одинаки, як в американському фільмі «Бджоляр» або організація на зразок телевізійних серіалів «Біла стріла і меч». Дрони, вибухівка, гранати, міни, гранатомети, автоматична стрілецька зброя, в тому числі кулемети і снайперські гвинтівки є, пишуть в соціальних мережах месники, які наголошують, що ізраїльський Мосад їм не потрібен. На фото корупціонерів їм місце роботи, адреси проживання, їх нерухомість і номера автомобілів доступні в інтернеті. Уже маємо випадки, коли гранати кидали в приміщенні сільськради, суду, розстрілювали з автоматів і гранатометів. Інформація, викладена у вище зазначеному відео, є черговим підтвердженням моїх застережень і попереджень. Влада ж робить вигляд, що нічого не відбувається. Гра з вогнем приводить до великої пожежі, шановне пане корупціонери. Неодноразово публічно наголошували, якщо злочинцем стає влада, право бути суддею належить кожному громадянину, який має право діяти в стані крайньої необхідності. Стаття тридцять дев'ята Кримінального кодексу України. Відповідно до загальної декларації прав людини, прийнято О О Н і ратифіковано парламентом України. Кожна людина має право на повстання. Неодноразово публічно нагадував Зеленському про долю Чаушеску, Хусейна, Каддафі, Януковича та інших правителів і їх рідних. Саме свіжий випадок доля сирійського диктатора президента Асада, його рідні. Звертаюся до ветеранів російсько-української війни. Вами створено багато різноманітних ветеранських організацій. Практика їх діяльності засвідчує, що вони розрізнені, не об'єднані в єдине бойове братерство, яке повинно бути монолітом. Вашу роздрібленість уміло використовує корумпована влада, яка діє за принципом «розділяй і володарюй». Цей принцип, а також підкупи, масову фальсифікацію, антиадміністративний ресурс і залякування злочинна влада планує використовувати на наступних президентських і парламентських виборах, щоб врятувати себе від сурового кримінального покарання за злочини, вчинені проти українського народу і держави. Зеленським і його оточенням керує тваринний страх самозбереження. Вони добре розуміють, що у випадку усунення від влади їх чекають довгі роки тюремного ув'язнення і навіть фізична розправа. На мою думку, Зеленський уже увійшов в новітню українську народну історію, як я не лох, я не тряпка і найвеличніша Україна молода, двадцяте дванадцяте двадцять третє. Шановні ветерани, абсолютна більшість із вас за віком мої сини і онуки. Мій старший онук на фронті, тому і звертаюся до вас як до синів і онуків. Об'єднайтесь в єдину монолітну силу і дійте за принципом своїх не кидаємо. Пам'ятайте заповідь наших пращурів, аріїв, трипільців, русинів. В єдності сила і перемога. Подолайте свій внутрішній страх перед злочинною владою на чолі з Зеленським. Він ніщо. На війні ви були сміливими, мужніми і проявляли героїзм, ховали своїх бойових побратимів, не подолавши страх. Ми можемо назавжди втратити Україну як незалежну державу. Ми маємо шанс врятувати Україну. Необхідно лише примусити простроченого Зеленського подати у відставку і дотримуватися даного слова, що він буде президентом лише один строк. Сьогодні Зеленський є найбільшою загрозою національній безпеці України і її існування як незалежної суверенної держави. Усунення Зеленського від влади – це єдиний спосіб врятувати Україну. Неможливо перемогти ворога під керівництвом зрадників. Звертаюся до керівників правоохоронних органів республіканського рівня. Згідно з чинним законодавством, ви зобов'язані відповідно до своєї послідовності перевірити обнародувані в інтернетах виданнях факти, які мають ознаки кримінальних правопорушень. Цей допис є моїм публічним зверненням до керівників О Г П, М В С, Н П, С Б У, НАБУ і Д Б Р з вимогою провести повну всебічну і об'єктивну перевірку фактів, викладених у відео білої вовчиці під назвою «Як пресують військових Степана Красняник, О Т Г Близнюки». Посилання на відео вказано вище. За результатами перевірки прошу дати незалежну правову оцінку працівникам правоохоронних органів, які вчинили порушення закону, і особам, які незаконно шахрайським шляхом заволоділи землею фронтовика Степана Красняника, осіб, винних у вчиненні правопорушень, вимагаю притягти до відповідальності, встановленої законом. Закон повинен бути один для всіх. Вимагаю від керівництва правоохоронних органів припинити незаконне переслідування фронтовика, учасника бойових дій Степана Красняника і вжити необхідних заходів для повернення у його власність незаконно забраної у нього землі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.